Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Леся Нікітюк, яка зовсім нещодавно стала мамою, вже повернулась до роботи і зробила це всього через місяць після пологів. Як зізнається сама зірка, гарно платять. Цього разу Леся виступила ведучою на святкуванні дня народження блогерки Кенді Суперстар. На заході також були помічені Павло Зібров і Віталій Козловський. А сама Нікітюк обрала яскравий образ у ковбойському стилі з великим капелюхом і впевненим виглядом. Гарно платять, тому вийшла на роботу. З іронією зазначила телеведуча, додавши, що вже скучила за мікрофоном, людьми і драйвом сцени. Що ж до маленького сина, якому всього місяць, Леся залишила його вдома під наглядом свого чоловіка та мами. Схоже, близькі готові підтримувати зірку в її новому балансі між материнством і кар'єрою. Та не всі в захваті. Реакція мережі виявилась неоднозначною. Одні шанувальники захоплюються її енергією і працьовитістю, інші критикують за те, що в такий ранній період дитина найбільше потребує маминої присутності. Леся ж, судячи з усього, вирішила не обирати між родиною і улюбленою справою, і поки що впевнено поєднує обидві ролі. А як вважаєте ви, це сміливий приклад сучасної мами, чи все ж занадто рано? Пишіть у коментарях і не забудьте підтримати наш канал лайком і підпискою.